Його земля вічної краси
Я гетьман Богдан Зиновій Хмельницький.
не знала довго спокою.
Цей холопський сотник вже забув, де його справжнє місце.
Він хотів миру, але ніхто не збирався його дарувати.
Подумай, зроби так, щоб від Хмельницького пшик лишився.
Він зраджував
Я гетьман і можу домовлятися про що завгодно і з ким завгодно.
Ти віриш ляському королю?
Вірю, це заради влади він на все піде.
Я сам поведу військо проти Хмельницького!
і був зраджений.
Ну що, Хмельницький, мився кров'ю, а?
Він надихав.
Хіба не ми з вами били ляхів? Били! І бити будемо.
Він кохав.
Я готова перехреститись у православну віру.
Кохання спопиляє мою душу.
І він ненавидів. Його шлях до свободи не був прямим.
Кажуть, через дівку Хмельницький зі шляхтою горшки побив.
Хочу побачити того, хто вважає гетьмана зрадником!
Але світ його слави не гасне до наших днів.
Самі на своїй землі панувати будемо!
Гетьман.